Друге обладнання, яке ми встановили, це піч для спікання торгівельної марки Zotion. Цей виробник виробляє не лише тільки пічки, а він також є виробником циркону. Це циркон в розмірах від десяти міліметрів до двадцяти чотирьох. Виглядає він ось так. Це мультилеєрний вісьмислойний циркон А Т М. Ця пічка йде з сенсорним елементом керування. Це монітор, який відповідає за налаштування всіх її функцій, в якому ви можете надавати налаштування для її роботи, виставляти різні програми. Зараз вона знаходиться в тестовому режимі, вона запікає ось такий циркон, кілька одиниць, тестові в кольорі А два. Потужність цієї пічки два з половиною кіловати, п'ять програм ідуть стандартні, які незмінні, інші п'ятнадцять ви можете налаштовувати під ті матеріали, якими ви користуєтесь. Це дуже робиться легко в налаштуванні цієї пічки. Якщо ви не зможете цього зробити самостійно, наша інженерна служба вам допоможе.